Коли ж наше Євангеліє закрите, то закрите для тих, хто гине, отих хрещених немовлят, які так і не прийняли і противляться тому народженню згори. То закрита для тих, хто гине, для невіруючих, хто не народився з духа, яким Бог цього віку, а хто Бог цього віку? Та сатана засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа. А Він образ Божий, ну не мальований з уяви. Люди навіть не чули, що Отець Небесний посилає Дух Христа, що народжуємося ми з Духом Адамовим, а коли народжуємося згори, то отримуємо Дух Христа, тобто ми стаємо новим творінням. Це і є це народження з Духа, яке дає нам життя вічне. Окрім нового Духа, тобто Духа Христового, нам ще дано багато чого нового. Нова заповідь Ісуса Христа, наприклад, про яку теж люди не чули. Яка це нова заповідь? Ну, перших дві пам'ятають: люби Бога і люби ближнього свого. Хоч люблять, не люблять, це вже друге питання. Знають там декілька з тих 10 заповідей, але якби вони знали весь закон, а ще й виконали би, вони не знають, що в новому заповіті нам дано новий закон. І це закон віри. Вірити в те, що сказав Ісус Христос, в те, що говориться в Євангелії.